Комфортно, особливо коли зручне взуття. Актуальне на всіх подіумах — це одяг у смужечку. Ось так можна поверху його вдягнути з синіми класичними джинсами. Рожева сорочка. Образ у нас сьогодні — це бавовняний костюм з легкої бавовни. У мене сьогодні він брючний. Ви обираєте підтон, який найбільше вам пасує. Під такий костюм дуже зручно одягати знизу футболку або можна вдягати рубашку для подовження самого силуету. Дуже гарно видно, якщо це зверху біла частина виступає самої футболки або рубашки. Це може бути навіть рубашка, яка й рукавчики виступають з білого кольору. Це подовжить ваш силует. В такому костюмі можна зручно ходити на роботу, можна подорожувати з легкістю в такому костюмі. Також можна гуляти. Для повсякденного образу буде дуже ідеально і комфортно. Під тон самого костюму можна обрати будь-яке зручне взуття. У мене сьогодні білі лофери для того, щоб гармонійно було з білою футболкою. І так як в нас попереду весна, а погода може бути мінливою, тож для цього образу я ще підібрала два варіанти на верх, якщо, наприклад, ввечері виходиш або зранку йдеш на роботу і прохолодно, тож треба зверху щось накинути. Я обрала два варіанти, і той, і той комбінує. Перший варіант – це бомбер, класичний бомбер, який завжди актуальний, а в цьому сезоні він ще дуже актуальний, дизайнери в цьому сезоні його активно використовують. У мене теж класичний варіант. Коли буду комбінувати вже з цим костюмом, то зверху одягаю його і не застягаю його для того, щоб у мене був продовжений силует, щоб не розкорочувати собі зріст. Колір на контрасті, тому ми не застягаємо. Зараз покажу на прикладі, як це виглядає. Можна просто поверху його накинути, ось. Можна одягнути вже повністю, але при цьому ми не застягаємо, в нас подовжується наш силует. Ось так виглядає. І також покажу вам образ з плащем, з тренчем, хто як називає. Ось так можна поверху його вдягнути, можна повністю, зараз покажу вам. Дуже комфортно, дуже зручно, особливо в подорожі або на вечірні прогулянки, можна на роботу, взагалі дуже комфортно. Наступний лук, який я обрала в актуальних тонах цього сезону, це в мене рожева сорочка, яка дуже актуальна в цьому сезоні. В комбінацію з класичними синіми джинсами обрала. Понизу сорочки я вдягнула білу футболку в комбінації з білим взуттям. Дуже актуальний в цьому сезоні, ну завжди сорочка – це базова річ, яка має бути в гардеробі. Casual стиль, в якому дуже комфортно і завжди актуально.
Наступне комбо, яке дуже актуальне в цьому сезоні, це святкова блуза. І в мене вона в білому класичному відтінку, і обрала з синіми класичними джинсами. Також сумочка доповнила цей образ, така романтична і святкова виходить. Можна створювати будь-яку комбінацію, можна зі святковими лоферами вдягнути, можна навіть зі спідницею комбінувати. Взагалі такі блузи в цьому сезоні дуже актуальні. Наступний лук я обрала, надихнувшись Зарою. У них весняна колекція була повністю в квітковому принті, чим вона мене надихнула. І для цього луку я обрала спідницю класичного крою плісе і зверху білий лонгслів. Поверху я обрала квітковий принт, це в мене піджак. Я його буду одягати поверху, я його так, це я так собі уявила, а там вже можна комбінувати, хто як бажає. Ось так виглядає. Ніжно, романтично і в той же час дуже комфортно, особливо коли зручне взуття, можна на романтичні прогулянки, можна на роботу, можна теж навіть і для подорожей використовувати. Якщо в минулому сезоні було актуально картатий одяг будь-який, в цьому сезоні актуально на всіх подіумах це одяг у смужечку. Для цього образу я підібрала футболку в червону смужечку, зверху бомбер, так як образи в мене на весну, а весна може бути, повторюю, з мінливою погодою, тож я взяла ще бомбер. І знизу в мене світлі штанці. Доповнить образ маленька сумочка, яка зробить цей образ ще й романтичним.